Привіт із дощового Прикарпаття. Сьогодні 8 травня. Ось як видно, яка погода. У нас четвертий день вже дощі без перестанку падуть. Зараз можна сказати, що перестав, хоча теж невеличкий є. Так, такі перші роботи біля нуклеусів. Матки перші обліталися. Тут маткомісце на 4 рамки, але поставив тільки дві кормової з розплодом. Розплід вийшов. Ось такі язики потягнули. Ось такі майже повністю медові. Ось такі залиті трохи є. Подоставляв по рамоці їм вощини ще мав по одній, і більше рамок немає. Ще би рамок штук зі 100 здалося, але немає часу то клепати. Ці, що були раніше заселені нуклеуси, матки вже обліталися. А ті, що заселені тиждень назад, не знаю з цією погодою. 4 дні дощ і ще днів на 10 вперед таку саму погоду передають. Побачимо. Такий невеликий міні-нуклеусний парк. Так, на рахунок медозбору. В неділю, 5 днів назад, перший і останній день, що виділяв ріпак. Не знаю, поле вже. Зараз звідси його від мене видно 200 метрів. Ну воно вже якесь не таке жовте. Якщо 10 днів ще буде така погода, відцвіте. В сильніших сім'ях, особливо батьківські, я за ними трошки там їх підсилював. По корпусу меду є травневого. Буде що качнути на продаж, якщо комусь дійсно потрібний справжній травневий мед. Звертайтеся. Ціна, думаю, буде 230 гривень. Недорого. Немало і не багато, як то кажуть. Та пасіка, що частина, тут видно знизу немає, половину вуликів вивіз на ріпак. Там ще був в суботу. Не можу туди поїхати, навіть пилок забрати. Там вже, напевно, міль завелась, треба то викидати. Але там ґрунтова дорога, там буквально майже як в полі глина. Така ситуація. Здавалося, що цього дощу не буде, такої погоди дощової, а вона прийшла. І холодно. Зараз градус, напевно, 12. Вночі було десь біля 5, а ще є такі дні впереді, попереду на вихідні. Передають плюс 2 вночі, вдень плюс 7, плюс 8. Ось така весна. Дерева перецвіли. Зараз буде, можна сказати, безвзяточний період після дощу. Буде, напевно, місяць протягнеться до липи, якщо буде липа. Якщо не буде липа, не зрозуміло, що буде. Все як завжди. Не по плану.
Ось так. Буде видно по обльоту маток. Трутні так само я дивився. Роблю прививку кожного дня, зараз неплідні матки продаю. І в мене стояли пилкозбірники включені, трутні позліталися, всі мої виховательки, бо там відкриті льотки. Трутні набилися на кормові крайні рамки медово-пергові. Так само сидять. І вони точно не вилетять в таку погоду. Так що будемо чекати. Чекати, чекати. Думаю, якщо днів до 18-20 ті матки не облетяться, прийдеться міняти. Так що термін відтягнеться тих маток, що замовляли, термін відтягнеться ще тижнів на два. Нехорошо. Побачимо. Будемо зато жувати медові язики. Ось така ситуація, якщо коротко. Всім вдалих медозборів. Бачу, що Одеса щось там збирає, пишуть в Фейсбуці люди, що вже збираються качати ріпаковий мед. У нас ріпак по груди, висота гарна, розвинутий, але погоди немає. Ось так. Все, всім пока, всім удачі.